Ранку, Артуре. Кажи! Не плач, хлопче! Розказуй про свою банду. Я не можу. Хлопче! Гей, притримай коней, друже! Здається, наш друг проковтнув язика. Сподіваюся, містер Вільямсон зможе розговорити його. Готовий побалакати, пацан. Містере, я вже казав. Я вже казав вам усім. Вони мені не друзі. Я просто деякий час... Брехня! Ми це вже чули. Тож як щодо того, щоб розповісти правду? Даче, що мені з ним зробити? Боляче йому зроби, щоб наступного разу, коли він відкриє рота, він розповів правду. Хоча кого я обманую? Якщо О'Дріскол роззявляє рота, то неодмінно бреше. Та пішло воно все. Може, трохи розважимося? Кастрація. Отак! А що він буде робити? Куди він пішов? О, не хвилюйся. Це лише яйця. Від них тільки незручності. Знаєш, у Римській імперії євнухи були найщасливішими і відданими своїй країні. Ні, та ви жартуєте, ні. Звісно. Ви хворі збочинці! Ні, що вам від мене треба? Ну, у будь-якому випадку ти заговориш. Єдине питання зараз, чи вже після того, як ми відріжемо ці кульки? Окей, гаразд. Слухайте, я знаю, де приховується О'Дріскол, і ви праві. Він вас ненавидить, так само, як ви його. Він у хижці Сікс Поінт. О, я відведу вас туди. Серйозно. Він мені не подобається. В сенсі, він подобається мені ще менше, ніж ви. Тільки без образ. О, які образи. Ну, добре, партнер. Тоді веди нас туди. Прямо зараз. Я цим займуся, Даче. Буде весело. Ну, гаразд. Ну ж бо, пішли. Ха-ха-ха, кастрація. Будемо сподіватися, що ти не намагаєшся нас обдурити, О'Дрісколе. М, ніякий я не О'Дріскол, але був цілком справжнім. Джоне, Біле, ідіть но сюди. Потрібно навідати старих друзів. Куди ми направимося? Е, на пагорби за Валентайном.
Я вам покажу. Джона, візьми з собою цю зміюку. Якщо почне викидувати коники, пристрель його. Звісно, віддамо шану твоїм друзям. Він відведе нас до Кольма? Принаймні він так сказав. Поїхали вже. Я вас відведу. Коли ми під'їдемо ближче, я покажу шлях. Якщо я правильно розумію, то це десь за Валентайном. Гаразд, я поведу. Їду в одному сідлі з О'Дрісколом. Хто б міг подумати? Скільки можна повторювати? Я не О'Дріскол, але на вигляд ти зовсім як вони. І навіть пахнеш... Господи Боже! Навіть пахнеш так само! Від мене тхне послідом! Та це точно! Ще й як! Моргане, у тебе в сідельній сумці є метальні ножі. Дач сказав, що вони можуть... Мене попросили віддати їх тобі, і я зробив тобі послугу, розповівши про це. Якщо наступний раз ти захочеш щось мені віддати, просто віддай, замість того, щоб ховати десь та сподіватися, що випаде нагода згадати про це. Останній раз, коли я роблю щось для тебе. Гей! Гей! Якщо я все правильно пам'ятаю, нам сюди. Так, я знаю цю місцину. Їдьте далі стежкою поміж скал. Моргане, ти не казав, що від О'Дрісколів так тхне перед тим, як попросив мене поїхати з ним. А тому, що це було не прохання, а наказ. Я воняю як стайня, яку місяць не чистили. Я так воняю тому, що ви тримали мене стільки часу зв'язаним. Якби ми дослухалися до однієї людини, від тебе смерділо б ще гірше. Я помилився, помилився. Я пішов по хибному шляху, але я намагаюся виправитися, якщо це взагалі можливо. Ти навіть і половини не знаєш. Я знаю, що Кольм убив кохану Датча, і ти був із ним в одній банді. З тим, хто вбиває жінок. Це було після того, як він убив його брата. І наскільки я розумію, робиш виняток для нього.
For the man.
Та його злочинів? В яку пастку ти ведеш нас, хлопче? Ні. Я намагаюся допомогти, правда? Якщо щось піде не за планом, окрім того, що від тебе гидко тхне, ти, О'Дрісколе, будеш першим, кого ми застрелимо. Тепер повертаємо ліворуч. Дорога піде вгору. Прямуйте до тих пагорбів. Побережіть коней, хлопці, зараз дорога піде вгору. Знаєте, ви не настільки вже й відрізняєтеся від О'Дрісколів. Що ти тільки но сказав? Я декілька тижнів спостерігав за вами і... Ти був прив'язаний до дерева.
Ти нічого не знаєш про банду. Так, але я... Я мав на увазі, що ви також мало знаєте про О'Дрісколів. Але, можливо, я знаю про вас більше, ніж ви про них. А про них я знаю все, тож... То розкажи нам, чим ми схожі на цих свинособак? Ви поза законом, як вони, ви намагаєтеся вижити, як вони. Ваше життя небезпечне та важке. Боретеся із законом, з природою, думаєте тільки про себе.
See?
Бачиш? Ось чому ти О'Дріскол, О'Дріскол.
This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll.
Ви намагаєтеся вижити, а ми намагаємося жити.
You're out to survive. We're out to live. Free.
Вільно! Кольм підступний злодій та вбивця.
Colm's a sneak thief and a killer.
А Дач...
Dutch is...
Дач більше схожий на вчителя.
Dutch is more like a teacher.
З моєї точки зору, ви всі однакові.
Same as all.
Тоді ти дивився, але не бачив.
Then you looked, but you ain't seen.
Джоне, заткни його.
Boy, up.
Enough out of you.
Досить тобі. Хлопці, ми майже на місці.
Almost on him.
А тепер...
Who knows if this son of a bitch we got with us is talking true, but if it's what he says it is, and Colm O'Driscoll's here, ten years of fighting.
Хто знає, що цей сучий син говорить правду? Але якщо це правда, і Кольм О'Дрісколл справді тут, ми покладемо край багатолітній війні. Тут і зараз. Бог нам у поміч. Гаразд, тепер ліворуч, е, спустимося з пагорба, а потім у ліс.
Okay, now, now cut left up here. We, we go down the hill into the forest.
Тихо!
We're going in quiet, taking them out as we find them, trying not to set things off.
Йдемо тихо, прибираючи їх по одному. Намагаємося, щоб нас не помітили. Але якщо не вийде, діємо швидко та жорстко.
If we do, we move quick and hard.
Так, як ми це вміємо.
Settle this like we know how, okay?
Домовилися? Я згоден.
Okay by me.
Я з тобою, Моргане. Тоді добре.
All right, then.
Через ці дерева. Ей, ми вже досить близько. Пропоную залишити коней на тій галявині. Я лише зніму зброю з коня, і я готовий.
Easy, Bill.
Спокійно, Біле, тихіше. Ось тут. Хижка має бути за тими пагорбами.
Okay.
Добре. Злазьте з коней. І пішли.
Let's go.
Ти збираєшся брати ті ножі? Я сказав тихо.
Easy.
Ідіть за мною, гаразд? Це недалеко. Може, ми і їхали на одному коні, але ми не друзі.
We ain't friends. Remember, I'm watching you.
Пам'ятай про це. Я слідкую за кожним твоїм кроком.
Every
Я не збираюся вас викривати. Ви що? Це було б самогубством. Ти помреш, хлопче. Але спочатку я відріжу твої яйця. Господи Боже, одразу за пагорбом.
Хижка он там, на галявині. Напевно, далі ховається ще купа людей. Вони озброєні, озброєні, п'яні, не люблять незнайомців, так. А Кольм О'Дрісколл? О, він, напевно, у своїй хижці. Ймовірніше, напився та валяється без свідомості. Он там! Хтось іде. То хто скаже йому, що в нас нічого немає в баняк покласти? О, дай подумати. Мабуть, той, хто сполохав здобич? Піду відділю, я вас дожену. Ні, ми на це не поведемося. Ми почекаємо, щоб ти міг сам йому все розповісти. Так, так, так. Якщо хтось і може застрелити посланця, то це точно наш брехливий покидьок. Ммм, так, сер. Ну ж бо, струшуй вже. Ходімо. Що будемо робити із цикуном, Моргане? З тим, що біля дерева. Я з ним розберуся. Гаразд. Приступай. Якщо старий упустить такий шанс, я не матиму нагоди ще багато років. Я буду стояти на варті день і ніч, навіть у туалет не відходитиму. Ми чекаємо. А, зачекайте ще хвилинку. Один є. Залишайся на місці. Навіть не здумай рухатися. Е, наступні двоє. То який план? Іди позаду, щоб вони не почули. Я рухаюсь, ти рухаєшся. Постарайся триматися від них подалі. Я впораюсь. Та скільки можна сяти? Ну і чого ти чекаєш? Гарна робота. Рухаємося до табору. Я залишив нашого провідника там. Він слухняний, мов пес. Краще б так і було. Артуре, хлоп, який сидить на колоді. Що з ним робимо? Цей мій. Потрібно все зробити правильно. Ну ж бо, давай, покажи нам. Окей, що тепер? Ми на місці. Чекайте мого сигналу. Я беру їх на себе. Звісно. Якщо ви розбагатієте, я зроблю все, що завгодно. О, подобається їздити зі злочинцями, юна леді. Поки платиш, можеш робити все, що завгодно. Ха-ха-ха. Платиш, ага.
Ао, так а скільки ми отримали загалом, а? Неважливо, скільки в нас є. Значення має лише те, скільки дурнів ми залишимо стерв'ятникам. Ось ти й потрапиш на шпальти Таймс Триб'юн. Що більше про нас пишуть, то більше зірочок вони потім відправлять за нами, придурки. Нам таке подобається. Ще більше псів, яких треба перестріляти. <laughs> Ну, то що? Я п'янючий, як ірландець. Ні, я повернуся завтра. Ну, давай ще по одній. А я десь у лайно вступив. Почалося! Рухаємося швидко! Діємо рішуче! Біжіть та ховайтеся, це для вашого ж блага! Це хлопці Вандерлінда! Збоку, збоку обходи! Треба відступати до хижини! Ми застали вас зненацька? Від мене не втечеш! Ми спіймали їх просто під час п'янки! А, я маслину спіймав! Іди сюди, ірландський сучий син! Нікчемні пси О'Дріскола! Ще набігають лепрекони!
Віддайте нам Кольма! Все скінчено! А, чорт забирай! Приберіть їх! Ну ж бо! Ти куди зібрався? Ось і все! Вони вже бігуть! Залиш їх! Кольм десь тут. Ей, він казав, що Кольм в хижині. Зараз перевірю. А ти дивися по сторонах. Що тут у нас? Може, поділишся ірландським золотом? Ти в порядку? Звісно. Дякую. Кольм О'Дрісколл. Його тут нема. Ти нас підставив. Іди сюди. Що? Ти нас підставив. Ні, я не міг. Ще як міг. Кольма О'Дріскола тут немає. Він був тут, клянуся. Якби я намагався вас підставити, не рятував би тобі життя. А він має рацію, Артуре. Гаразд, тоді вшивайся звідси. Що? Я не вбиватиму тебе. Я вас не підставляв. Вшивайся. Вшивайся? Я тебе відпускаю. Та це те ж саме, що вбити мене. Там. Без вас. Кольм О'Дрісколл з'їде з глузду, коли дізнається про це. І що? А те, що я тепер один із вас. О, господи. Ну, гаразд. Але я попередив тебе. Так, розумію. Гаразд, час повертатися в табір. То ви знайшли гроші? Які гроші? Так, там зазвичай є гроші. В димарі. Я перевірю. Інші хутко повертайтеся до табору. Бачиш, Артуре, не такий я вже й поганий. Ей, Біле, передай Дачу, що старого Кірана не варто вбивати. Поки що. Добре, як скажеш. Принаймні ви хоч щось приховали.
Дайте п'ять центів. Допоможіть людині. Даруйте. Вибачте, але мені потрібні гроші. Я був на війні. Я бився за вас.
All right. Fine.
Тебе що, якісь проблеми? Гей, брате! Я занадто старий, щоб працювати, містере. Надто старий. А ми ж можемо стати друзями. Звісно. О, я такий щасливий. Я дуже давно не мав друга. Дуже, дуже давно. Мій останній друг помер. Не з моєї вини. Вони казали, що з моєї, але це неправда. Приємно бути з вами, містере. Можна обійняти вас, містере? Можна? Гаразд, тільки швидко. Це було приємно. Приємно, коли тебе іноді обіймають. Ми обіймали один одного на війні. У вас сумні очі, містере. Як у того, хто бачив багато горя. Пам'ятайте про доброту.
You know they're saying Valentine's birthday. Mm-hmm. So here we are.
Looks like that's that.